Маріана Кияновська, Бабин Яр, голосами. Читає Олег Килюх. Тільки мама моя, неходяча, просила: «Втікай, сам, Аркашо, втікай, не дивися на мене, каліку». Я ж без неї не міг утекти. Ще не край, ще не край, думав я, ще не край, відчуваючи тугу велику. Як не стало її, все її я дбайливо зберіг, не продав і не виміняв навіть на хліб, навіть вчора. А годину тому ледве встиг завернути за ріг, як обставили вулицю. Знову облава майора я вже бачив на Кірова. Був при параді, в кашне, а сьогодні він вистрелив в мене, поранив мене. То нічого, однаково я вже халяви варив. Ми із Даною приноровились варити халяви. Даня – учень шевця з Хорівої. Ой, бідний Хорив, бідний Київ і бідні ми всі, що руде, що біляве, бідний кожен, хто втратив надію. Конвойний тепер нас веде чотирьох, але дивиться тільки на розу. І мугиче німецькою сказкою з билью. Я вмер, або майже умер. Я в це вірю, ідучи по узвозу. Але все ж таки думаю, отже існую, не вбитий, вже урочище. Там десь розстрілюють. Хочу любити.